Зараз я вам розкажу, як я проводжу свої співбесіди. Вони в мене у форматі не розкажи про себе, а покажи. Якщо ти, до прикладу, маркетолог, то відкрий мені свій рекламний кабінет, покажи мені свої статистики, покажи, які ти лендінги зробив, які ти креативи зробив, які ти недавні відео зробив для запуску на рекламу. Якщо ти рядовий менеджер, то покажи мені, не знаю, чим ти займався, що ти конкретно робив, які таблички робив. І мені завжди обов'язково побачити артефакти цієї діяльності, тому що те, що людина говорить, і те, що я бачу через оці артефакти, через оці деталі, для мене це кардинально відрізняється. І я завжди починаю ставити дуже багато таких, знаєте, уточнюючих запитань щодо якогось там чи то документа, чи відео, щоб взагалі визначити межі взагалі реального досвіду цієї людини. Задаю купа різних запитань. Швидко в такому форматі бліц. Питаєш там, знову ж таки, про факти, а там, а як ти це зробив, а як ви це робили, а скільки було там людей, а яка в тебе мотивація була. І от таким планом я починаю ставити дуже багато запитань для людини.